Усім намасте! Вітаю вас у новому відео. І перед тим, як ми продовжимо, я розкажу, про що буде сьогоднішня практика. Будь ласка, перевірте, чи підписані ви на канал та чи поставили вподобайку цьому відео. Якщо ні, обов'язково це виправте прямо зараз. А ще дуже дякую всім тим, хто допомагає розвитку мого каналу фінансово. Більш детальну інформацію ви зможете знайти під цим відео. Створюємо український контент разом. Ну а тепер вперед до практики! Сьогоднішня практика є дуже важливою як для жінок, так і для чоловіків, бо це виявилося дуже поширеною проблемою. Практика буде на тренування м'язів тазового дна, і я розкажу про це трошки детальніше. М'язи тазового дна – це м'язи, які утримують наші внутрішні органи і запобігають їх випадінню. Матки у жінок та прямої кишки та сечового міхура у чоловіків. М'язи тазового дна – це найактивніша група м'язів у повсякденному фізичному навантаженні. Тому так важливо дбати про ці м'язи, і сьогоднішня практика допоможе вам у цьому. Практику починаємо з положення сидячи, збираємо коліна разом та садимо зручно на п'яти, поперек у нас в нейтральному положенні. І пам'ятайте, головне синхронізувати кожен рух з вашим диханням. Дихаємо ми диханням у джі ай тільки через ніс, кожен вдих і кожен видих. І робіть рухи стримано, не просто так, аби зробити, а прям розуміти, для чого це вам, які м'язи зараз вмикаються, що працює. І знову-таки кажу, це синхронізуйте з диханням, тоді всі вправи підуть набагато легше і ефект буде знову-таки набагато більше. Залишаємо зараз в такому положенні і будемо рухати тільки тазом. Глибокий вдих і на видиху округлюємо таз, округлюємо спинку, підкручуємо таз і лобкову кістку тягнемо до нижніх ребер. Видих. Вдих, розслабляємось, прогин в попереку вмикаємо, розкриваємо грудний відділ і на видиху навпаки зібрали всі м'язи, видих. Вдих, розкрились і на видиху. Вдих, з видихом. Вдих, з видихом. Вдих, вдих, вдих. І ще вдих, розслабились. І на видиху добре підкрутили таз, зібрали м'язи, напружили видих. Перейшли в нейтральне положення і тепер розкрили коліна трошечки ширше. Таз також зручно залишається в нас на п'ятах і продовжуємо той самий рух тазом. Глибокий вдих, нейтральне положення і на видиху округла спинка, видих. Вдих, провалились вниз, розслабились. І на видиху зібрали видих. Вдих. І з видихом. Вдих, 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 І ще вдих. І повернули себе в нейтральне положення. Кожної вправи достатньо зробити по десять-п'ятнадцять разів для того, щоб був вже десь через тиждень ви відчуєте реальний ефект і вам стане набагато легше, якщо у вас є якісь питання з цього приводу. Залишаємось так, переходимо до третьої вправи. Ручки виводимо перед собою. Головне, тримаємо рівну спинку і плечики внизу. Робимо повний глибокий вдих, ми тут повністю розслаблені. І на видиху піднімаємось на коліна, штовхаємо таз вперед, збираємо м'язи, видих. Вдих, сіли вниз і на видиху вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз, з видихом вгору. Вдих вниз. І на видиху вгору. Вдих, вдих, вдих. І ще вдих. І м'яко себе відпускаємо. Супер, закінчили. Тепер переходимо на спинку. Ноги виводимо перед собою, залишаємо їх зігнутими в колінах, стопами добре чіпляємось за килим, беремо себе під сідниці і викладаємо, розкручуємо хребет так, щоб він повністю був приклеєний до підлоги, разом до нашого килима, разом з попереком. Так, залишаємось тут і будемо наступну вправу робити тазовий годинник, називається. Умовно собі уявляємо дванадцять та шість, як на годиннику, і будемо рухати тазом. Ручки можна залишити внизу, просто можна розкрити в боки, можна покласти під голову. Як вам буде зручно, тільки так, головне, щоб наш поперек був приклеєний. І робимо повний глибокий вдих, і на видиху штовхаємо знову лобкову кістку до нижніх ребер, видих. Вдих, розслабились, розкрили таз на шість і на видиху вгору до дванадцяти. Вдих шість. І з видихом до дванадцяти. Коли вдих на шість, ми трошечки відриваємо поперек, невеличкий прогин, а на видиху навпаки штовхаємо попереком килим ще більше в підлогу, видих. Вдих, розкрились. І на видиху підтягнули м'язи. Вдих. І з видихом. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Супер, відпускаємо. Тепер наступна вправа в нас буде дихання. Ми кладемо наші долоні на живіт, робимо повний глибокий вдих і на видиху ми м'яко тиснемо долонями вниз і добре з, прям збираємо м'язи тазу. Видих.
Вдих, розширюємо живіт, прям наповнюємо його повітрям, розштовхуємо прям животом, який повністю наповнений вже повітрям, наші ручки наче як кульку в різні боки. І з видихом ми руками добре збираємо і допомагаємо нашим м'язам ще більше зібратися. Видих. Вдих, розкрили живіт і на видиху. Вдих і з видихом. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще вдих. І з видихом підтягнули. І вдих. Видих. Супер. Відпускаємо. Дихання особливо важливе. І якщо у вас навіть часу немає на те, щоб зробити ці вправи прям повноцінно кожен день, то хоча б це дихання робіть, як тільки прокинулося. Це реально супер масаж для всіх ваших внутрішніх органів. І плюс для того, щоб почали активуватися ваші м'язи, щоб вони почали працювати і нарешті тримали ваші органи, розуміли, що це їх безпосереднє завдання. Так, залишаємось тут, стопи залишаємо, ручки з двох боків і робимо повний глибокий вдих. На видиху м'яко піднімаємо таз вгору, збираючи м'язи, видих. Вдих, м'яко відпускаємо, розслабляємось. Знову таки стримані рухи, нікуди не поспішайте. З видихом вгору. Вдих вниз, тримаємо звід стопи, не відриваємо і не завалюємо коліна всередину. На видиху таз вгору. Вдих. На видиху таз вгору. Вдих. З видихом таз вгору. Вдих. З видихом вгору. І ще один вдих. З видихом вгору. І заключні три рази на цю вправу вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих, розслабились внизу і вгорі зібрали м'язи, залишаємось тут, тримаємо сідниці також. Логічно, що вони дуже прям активні, тримаємо, вдих, вдих. І ще вдих, трошечки вище себе витягнули, видих. Супер. Тепер повністю відпустили і підтягнули коліна до грудей, розслабились і похитались трошечки праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І повертаємо ніжки стопами на килим. Робимо повний глибокий вдих, піднімаємо знову таз вгору на видиху, збираємо м'язи, активуємо наші сідниці і збираємо ручки в замок, або можна прям одну руку на іншу покласти, або пальці перехрестити. І довитягуємо таз вгору, крокуємо однією, одним плечем до другого і витягуємо грудний відділ вгору. Залишаємось в цьому положенні, вдих, вдих. І ще вдих, таз трошечки вище, зібрали сідниці ще краще, видих. І фіксуємо себе тут, в крайній точці, ще п'ять циклів дихання. Тримайте м'язи, не розслабляйте. Вдих, вдих, вдих. Передостанній раз вдих. І ще вдих, таз вивели вище, видих. М'яко відпустили ручки, вдих і відпустили таз вниз, видих. Супер. Тепер знову підтягнули коліна до грудей, вдих і трошечки похитались праворуч та ліворуч. Зняли всю напругу, максимально розслабились. І ще вдих, видих. Супер. Фіксуємо себе в цьому положенні. Робимо глибокий вдих, підтягнули коліна ще ближче до себе. Стопи також ввімкнули на себе і долоні поставили з внутрішнього боку на стопи. Робимо глибокий повний вдих і на видиху розкриваємо ножки трошечки ширше і залишаємось. Поза щасливої дитини. Добре тиснемо долонями на стопи і поперек намагаємось повністю викласти на килим. Він буде відриватися, ми його навпаки повертаємо вниз. Плечики також внизу, не давайте їм підтягуватись до вух. І розслабляємось, відпускаємо всю напругу. Видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. Трошки більше натиснули на стопи, потягнули коліна та передню поверхню стегна до килима. Видих. Зібрали ніжки разом, вдих, обійняли їх і чоло до колін підтягнули. Відпустили себе повністю вниз, стопи знову на себе, руки розкрили в різні боки і тепер робимо глибокий вдих. На видиху коліна пішли ліворуч, а голова праворуч. Коліна тільки тримаємо в повітрі, не кидаємо на підлогу, контролюємо зараз своє праве плече та праву лопатку, не відривайте від килима. Вдих, повертаємо себе в центр, нейтральне положення і на видиху голова ліворуч, коліна праворуч, видих. Тепер тут контролюємо ліве плече та ліву лопатку. Вдих знову в центр. І на видиху невелике скручування. Тримаємось, вдих. І на видиху. І ще по одному разу вдих. З видихом.
І вдих з видихом. Повертаємо себе в центр, обійняли коліна, відкотилися назад, вдих. І на видиху піднімаємось вгору, видих. Супер. Стопи знову розкрили, зачепились за килим. Ручки пішли назад, пальці вздовж килима дивляться. Залишаємось тут, робимо повний глибокий вдих і в перевернутий міст виходимо і з видихом. Вдих, відпускаємо себе вниз, повністю розслабляємось. І на видиху піднімаємо себе вгору, видих. Вдих вниз і на видиху. Вдих вниз і з видихом. Вдих вниз, з видихом. Вдих. З видихом. Зібрали добре м'язи, залишаємось тут, зафіксували себе вдих. Вдих. І ще вдих, трошечки вище себе піднімаємо вгору. Видих. Супер. І тепер м'яко відпускаємо повністю таз на килим. Видих. Є. Тепер підтягнули стопи якнаймога ближче до себе. Коліна в нас залишаються вгорі, такий трошечки як метелик будемо робити. Залишаємось тут, руки пішли назад, фіксуємо руками рівну спину, поперек в нейтральному положенні і по черзі зараз будемо відпускати ліву та праву ногу. Глибокий вдих, ліве коліно відпустили вниз максимально, обережно з кульшовим суглобом і праву ніжку піднімаємо вгору. Вдих, повертаємось в нейтральне положення і на видиху навпаки, права пішла повністю вниз, ліву трошечки підняли, видих. Вдих і на видиху обережно видих. Стримані рухи, не кидаємо ніжки. Вдих і на видиху. Вдих і з видихом. Вдих і з видихом. І ще вдих і на видиху. Повертаємо себе в центр, вдих і м'яко пульсуємо колінами в різні боки, видих. Немає цілі зараз покласти коліна, піти прям в максимальний метелик, дотягнутися. Є ціль трошечки розслабити тазостегнові наші суглобчики, розслабити м'язи і знов-таки ввімкнути їх. І ще декілька рухів. Видих. Супер. І тепер збираємо м'язами коліна разом. Видих. І переходимо в позу стола. Глибокий вдих і залишаємо долоні під плечима, а коліна під стегнами. Будемо робити кішку-корову, тільки тепер ми будемо робити з рівними руками. Будемо працювати тільки тазом та нашим корпусом. Так, потилицею штовхаємо стелю, у нас повністю поперек в нейтральному положенні знаходиться з рівною спинкою. Робимо повний глибокий вдих і на видиху підкручуємо таз, знову вмикаємо м'язи, видих. Вдих, розслабились, розкрили серце, погляд перед собою. І на видиху округла спинка, видих. Вдих.
І видих. Вдих. З видих. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. І на видиху затримались на декілька секунд з округлою спинкою, м'язи підібрані і похитались праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І перейшли в нейтральне положення, видих. Є. Тепер залишаємося на рівних руках і розкриваємо коліна в різні боки, в таку прям буковку літеру П, жабка ще по-іншому називають. Так, у нас позаду залишаються ноги під кут дев'яносто градусів і стопи також розвернуті. Залишаємось тут на рівних руках, робимо повний глибокий вдих і на видиху та штовхаємо трошечки більше назад, збираючи м'язи малого тазу, видих. Вдих, повертаємось в нейтральне положення, на видиху штовхнули таз, трошечки далі видих. Вдих в центр і на видиху. Вдих і з видихом. Вдих і з видихом. І вдих з видихом. Залишили таз трошки позаду, буквально на декілька сантиметрів. Не перенапружуйтесь, все через дихання, через розслаблення. Та там, де потрібно, ми прям вмикаємо м'язи і також працюємо ними. Відчувайте ці моменти, вся увага внизу. Переводимо себе знову в нейтральне положення, лягаємо на передпліччя і за тим же принципом таз трошечки вперед відштовхуємо, підкручуємо його і на видиху таз штовхаємо назад, видих. Вдих вперед, мікрорух, на видиху трошечки далі. Вдих вперед і з видихом далі. Вдих і з видихом. Вдих, з видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. Та штовхнули назад, зафіксували себе в цьому положенні, видих. І тепер тут глибокий вдих, руками рухаємо ще далі, крокуємо вперед і намагаємося викласти себе на груди, видих. Залишаємося м'яко в цьому положенні, тримаємо м'язи зібраними. Вдих, вдих. І ще вдих, трошки далі штовхнули таз, видих. М'яко повертаємо себе на рівні ручки, видих. І тепер після цього збираємо стопи, збираємось і переходимо з вами в гомукасану поза морди корови. Як ми це робимо? Так, одразу, якщо вам буде незручно так сидіти, то можна буде Трошечки допомогти собі і взяти або якусь високу книгу, або спеціальний блок для йоги. Угу. Кому ні, тому класно, <laughs> чудово, просто будемо сидіти на килимі, головне тримати рівну спинку, зараз поясню чому. Так, зараз ми е, стоїмо на лівому коліні, праву ногу заводимо за ліву, коліно до коліна, стопи в різні боки і глибокий вдих, тазом сідаємо на килим. Ось цей момент може бути важко посадити таз, може бути підтягувати прям бокова поверхня лівого стегна, якщо ліва нога зверху, або правого, якщо права. Тому щось собі підкладайте, або блок, або книгу, або подушку, і ви будете трошечки вище, і вам буде трошки легше. Так, якщо прям зовсім вже незручно, то можна цю ногу трошечки вивести не так, щоб коліно над коліном, а так, щоб вам було трошки зручніше. Але головне пам'ятайте, що наш таз не сидить на стопі, яка, ну, на стопі нижньої ноги. Тобто таз у мене сидить або на килимі, або на книжках, не на своїх ногах і не на чужих. Залишаємось тут, робимо повний глибокий вдих і на видиху м'яко штовхнули в першу чергу живіт, трошки провернули таз і залишаємося в цьому положенні. Знову немає цілі піти якнаймога далі, глибше. Є ціль просто вмикнути наші м'язи і піти животом вниз і потягнути ще бокову поверхню лівого стегна. Це приємний бонус. Видих. І ще вдих. Видих. Вдих. Видих. І фінальний глибокий вдих, трошки глибше пішли. Видих. І внизу вдих, на видиху м'яко округлою спинкою повертаємо себе вгору. Видих. Є. І тепер за тим же принципом ми можемо вже, кому дуже зручно, з положення сидячи поміняти ноги, ліву ніжку внизу, праву вгорі. Якщо це складно, бачите, у мене стопи, я не сиджу на них, це важливо. Так, якщо ні, так дуже складно, то я стаю на праве коліно, ліву ногу позаду, коліно до коліна, стопи в різні боки розкрила і сіла тазом вниз. Є. Спинку довирівняла, глибокий вдих і в першу чергу живіт штовхнула і відпускаю себе вниз на зручне положення. Видих. Залишаюся. Вдих. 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 І ще вдих. Тут трошечки глибше відпускаю себе, але таз не відриваю. Видих. І внизу вдих. На видиху м'яко через округлу спинку знову повертаю себе вгору. Видих. Є. І тепер знімаю праву ніжку, тазом знову сідаю на п'яти. З чого й починали. Так, підкручую таз, роблю повний глибокий вдих. І з видихом долоні відпускаю вниз на підлогу видих. Знову вдих.
І з видихом. І заключний тут вдих. Збираю руки перед грудьми в намасте, очі заплющую, видих. Подумки дякую собі та своєму тілу за практику. І роблю ще один глибокий вдих. І на видиху розплющую очі. Намасте. Дякую вам за практику. Сподіваюся, що у вас все вийшло, ви себе почуваєте ще краще, ще здоровішими і приділяєте собі увагу, особливо своєму тілу, бо воно того варте і воно нам допомагає. Допоможіть і ви йому. До зустрічі у нових відео, бережіть себе і всього вам найкращого. Намасте!